Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Це відео буде моїм вступним відео в сумісник «В'язальна толока». Організатор цього сумісника є Валентина. Її канал називається «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Посилання на канал організатора та на канали дівчат-учасників я залишу в описі під відео. А зараз я вам розкажу, з чим я вступаю в цей сумісник та деякі новини. Так, а, значить, перше моє таке творіння, з яким я працюю зараз дуже натхненно, це ось така буде, такий светрик. Щось у мене впало? Нічого не впало. Такий светрик. Я вже закінчила тут підрізи. В'яжу я його з пряжі Мускат від Drops. Ось така пряжа. Тут ось такий, видно? Так, трохи видно. А, значить, тут спиці рекомендується чотири міліметри, я в'яжу на три з половиною, тому що в мене щільність не дуже, я в'яжу не дуже щільно. Склад сто відсотків бавовний котон і метраж сто метрів на п'ятдесят грам. А, значить, другий мій, мій процес — це ось такий буде светрик гольфік з сто відсотків мериносу, тільки я зараз, в мене дов'язана до, ну, трохи пров'язана, я буду розпускати до резинки і перев'язувати. В минулому відео, яке я виклала вчора, <laughs> я розказала свій трошки про свою невдачу в цьому светрику і чому я буду розпускати. А далі, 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 далі. І я ще хочу зв'язати, це ще не проєкт, це не недов'яз, але це в мене такий дуже такий бажаний проєкт пряжі Cotton Gold, Alize Cotton Gold, класичний, триста тридцять метрів в ста грамах. Це одна з моїх найулюбленіших пряж. Мені що подобається джинс від YarnArt і Baby, Baby Cotton від Gazzal. Baby Cotton від YarnArt в мене лежить кілька упаковок, але ще я не, ні, ну, не пробувала.
Ось, ще якщо я встигну, якщо так зірки зійдуться, я встигну, я ще буду в'язати з Baby Cotton Gazal. В мене такий є небесно-блакитний колір, він мені подарувала Віка, Віка з каналу Маденфіль. Подарувала на Новий рік мені, окрім іншої пряжі, <laughs> подарувала мені ще цю упаковку. Ось, і якщо я встигну, то я хочу ще з цієї, з, з блакитного Baby Cotton. Так, на цьому все. А зараз я збираюся в одне місце, з'їжджу і розповім. Привіт, дівчата! Приїхала я на фабрику Кауні. Не знаю, чи вдасться там познімати чи ні, але буду просити хоча б на складі познімати. От, ну що, пішла я. Ось така краса. Це типу ровниця. Ось це. Де б грошей побільше. Так, прикупили ми трошки пряжі. Ось. Зараз поїдемо додому і вдома вже покажу. Все. Так. А, це я їздила. Сумка з <laughs> просто з магазину, в якому я купила, з продуктового магазину, в якому я купила цю сумку. Я їздила на фабрику Кауні. А Делинг називається. Всі знають цю фабрику. Мені пощастило тим, що я живу майже поруч. десять кілометрів, дванадцять. Це не та відстань. Ось, і так як я вступила в сумісник, сумісник в'язальна толока, і я хочу бути, хочу трошки пристимулювати дівчат на в'язання і допомогти трохи Валентині, то я буду спонсором. Якась із цих дві пасми з цієї сумки підуть на приз. Який, яка з цих саме буде для, на приз, я не буду казати. Хай це буде сюрприз, <laughs> приз-сюрприз. Ось, іншу пряжу я відправлю в Чернігів Олені. Вона в'яже для діточок-поспішайок. Відправляє в Дніпро. Там є клуб двадцять вісім петель. І дівчата в'яжуть для, саме для таких діток. Тому Частина на подарунок, частина на поспішайок. І ось саме, саме головне, ось цю бобінку. Це я купила собі. А, не питайте мене, що це буде, я ще не вирішила, але вона стояла і так казала: Аня, ну купи мене, ну купи, я ж така гарна, ну купи. Ось. Пасм цього кольору не було, але стояла ця бобінка. Одна така бідна, нещасна, і казала: мені так тут сумно, купи мене, будь ласка. Ну, як я могла їй відмовити? <laughs> Я купила. Ось, так, далі. Ну і з пряжі. Було дуже багато меланжиків, і я не, не могла встояти. Дивіться, які гарні. Ну, це ж, це ж краса. Це вже така майже весна-весна. Тут і бузочок, і зелень, і жовте таке сонечко вже вилазить. М-м. Далі. А це я навіть не знаю, чи собі залишити, чи відправити. Ось про цю я думаю. Відправлю я, чи собі залишу. Далі. А це, ну, взагалі, ну, краса ж. Далі. І меланжик ще ось такий, такий і такий. Ось такі меланжики. Оце теж. Він трохи схожий на ось цей, але він не такий. Так, далі. І три пасмочки я купила з регулярної колекції. Ось, отакі. Хм. Ну, краса ж. Хоч кауні і... Зараз, що я хотіла сказати? Я забула. Ну, ладно. Кауні, да, ось. Мені, як ті, що не дуже люблять таку пряжу, Кауні і Северяночка дуже схожі між собою. Я не знаю, чи це так, чи ні, але вони на дотик мені схожі. Ось. Єдиний плюс для мене в Кауні – це їхнє забарвлення. Ось в цьому Кауні так, це дуже гарно, дуже красиво. Але ж ціна, самі знаєте, дуже-дуже відрізняється. Тому, якщо ви е, любите в'язати з чистою вовною і вам не дуже важливий колір, то краще з, з сіверяночки. І підтримати вітчизняного виробника, і зв'язати собі теплу річ. Ось. Так. Ну, ось я вам показала, що з цього поїде. Ну, все, майже все поїде в Україну, Чернігів, а потім вже з Чернігова буде відсилатися до Валюші. А може зразу до, до отримувача призу. Ось. А яку саме я вам вже сказала, я не скажу. <laughs> Ось така бяка. Так, і на цьому я буду завершувати. Всім миру, добра, перемоги. Всіх цілую, люблю. І до нових зустрічей. Слава Україні!